Водички набрав, так що вечірня впорання. Стою вже набираю комбікорм. Зараз піду всім пороздаю, курочки вже чекають. А на дворі сьогодні доброго вечора. Дубарина, звісно, капець. Оце дожилися. Літо. І вже таке хоч у хаті топи і надіваю шапку. Дурдом. Холодрига, ну, капітальна. Я вже в курей двері всі позакривав, і вікна позакривав, бо сквозняки такі дують. Погода таке: то дощ, то сонце, то вітер, то дощ, то. І воно оце отак коливається, коливається. Тож і тиму зараз порозливаю всім водички, подаю всім їсти, щоб було. Поки туди-сюди, сьогодні дуже такого нічого не робили, бо погода сьогодні не дала. Хочу вам ще показати один лайфхак. Використовую садову лійку, дуже капітальна. Роздавати водичку неї, ви що. М, Також уже гранулятор прийшов на нову почту, ну привезти в нас нема зараз його можливості сьогодні, бо він важкуватий. Вже завтра нова почта нам десь зранку його доставить. Тож буде розпаковка, усе покажу. Так що слідкуйте, не пропустите, та й будемо працювати і далі. Тож всім гарного вечора, бережіть себе.